Для тебе особисто означає це свято?
Дякую за привітання. Особисто для мене це день, коли особливо відчуваєш свою відповідальність і замислюєшся над планами на майбутнє. А ще особливо приємно чути цього дня привітання.
Справді, ваша професія дуже відповідальна. Загалом, на мій погляд, День журналіста – це свято загальнонародне, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації. Миколаївщина пишається своїми професійними журналістами.
До речі, Сергію, у нас на Миколаївщині дуже багатий вибір інформаційних джерел. В області ведуть мовлення вісім місцевих телеканалів, сімнадцять провайдерів програмної послуги, десять радіоканалів. Систематично виходять в світ понад сто газет та журналів. Багато також інтернет-видань, які користуються все більшою популярністю у жителів області. А загалом на Миколаївщині працюють понад тисячу журналістів.
Завдяки вам, шановні журналісти, миколаївці отримують об'єктивну, правдиву інформацію. Саме на вас покладена важлива місія професійно, самовіддано і чесно служити своїй справі, своєму народу на благо єдиної України. І дякуємо вам за ваш нелегкий труд, за принциповість та об'єктивність.
Дякую, Сергію. Мені здається, що завдяки цим словам ти потрапиш на перші шпальти видань. А зараз я хочу запросити на сцену для привітання голову Миколаївської обласної державної адміністрації Миколу Павловича Романчуку. На, як на мене, це найвідважніший губернатор, бо він завжди говорить про те, що не хвилюється щодо висловлювань у ЗМІ щодо нього, оскільки вважає це стимулом для своєї діяльності.
Добрий день, шановні поважні гості. Добрий день, шановні поважні журналісти. Мені дуже приємно сьогодні бути на цій сцені і поздоровити вас зі святом. Святом Днем журналістики. Що сказати сьогодні? Сьогодні не дуже простий день. Сьогодні не дуже прості, прості дні в житті нашої батьківщини. Але хочу трошки до історії. Я колись дуже давно служив в армії. І кожен день нам ввечері показував по телебаченню програму «Час». Це були, були одні новини для тих молодих людей, але так хотілося знати, так хотілося знати, що робиться в цій державі. А та держава була Радянський Союз.
Сьогодні ми працюємо в одній нашій незалежній державі, нашій Україні. Я дуже часто спілкувався з журналістами, працюючи на роботі на заводі «Океан», директором заводу. Але сьогодні друга праця. Сьогодні друга праця, другі обов'язки, які заставляють мені, мене з вами спілкуватися, доповідати, відповідати на ті питання, які турбують вас. Сьогодні я сказав, що я багато років пропрацював з європейцями. Сьогодні я сказав, що я не боюсь критики. Я її не боюсь. Але критики відвертої. Критика, яка сьогодні дає стимул, щоб краще працювати. Критика, яка вказує на те, що ти щось не так робиш. І тому сьогодні дуже багато інформації. Дуже багато інформації в пресі. Дуже багато інформації по телебаченню і радіовіщанню. Але ту інформацію, яку ви сьогодні доносите до наших людей, до, до людей, які живуть в місті Миколаїв, Миколаївській області, це дуже важливо. Дуже важливо, щоб люди знали, що є ви, що ті, які сьогодні переносять цю інформацію і дають її людям. Тобто сьогодні ваше свято. Сьогодні ми разом з вами святкуємо цей день.
Back up on my keys and walking on a singing alone. Bye bye, blackbird. When somebody waits on me, sure sweet and so is he. Bye bye, blackbird. No one he can open my see you leave. Over a hundred stories in your can be up back, my back, and lights, and lights out. Roll on in tonight, blackbird. Bye, bye. Up on my kids and walk. Here I sing alone. Bye, bye, blackbird. When somebody waits on me, sugar sweet and so is he. Bye, bye, blackbird. No one can get over it, we see you leave. Over a hundred stories in your can be oh, back, my back, and lights, and lights out. Roll on in tonight, blackbird. Ooh, bye bye. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Пришел за мной, как из книги герой, я все сомнения отмела. Я с тобой была любезна и мила, прощала, что могла и как могла. Ты за мной бежал, ты безнадежно Ты находил сто пять причин, чтобы вновь вернуться, когда в жилах твоих закипит адреналин. Любишь ли, губишь ли ты меня, быть может, просто играешь ты все дела. Скажи мне, любишь ли ты, я не поняла, ты знаешь, мне любовь такая не нужна.
п'ятдесят журналістів.
І дозвольте слово надати голові Миколаївської обласної організації Національної спілки журналістів України, заслуженому журналісту України, який вже десять років очолює спілку, Миколі Станіславовичу Стеценку.
Добрий день, дорогенькі мої. Сьогодні не всі тут зібрались, але це кращі з кращих. О, мої колеги дорогі. Преса, радіо, телебачення були, є і будуть завжди присутні в нашому житті. І як колись сказали, що із всіх іскусств важнішим являється кіно, о, все-таки телебачення прийшло. Якщо зараз кажуть дехто, що пресу витіснить телебачення, все одно знайшлися інтернет-видання, які вже витісняють і е, телебачення, яке так гучно заявляло про кончину друкованих ЗМІ. Так нехай кожен має свою нішу, і так воно є. І друковані засоби масової інформації, і телебачення, і радіо, і блоги, хоч і неграмотні, хоч і інколи, да, хочеться, ну, ну не знаю, я не скажу грубих слів, там плюватися чи що, але це життя, воно є і доносить до нас на своєму вістрі оці всі наші, наші вчинки, наше, на, на, наше життя. Мені хочеться ще раз привітати своїх колег, журналістів з святом. Сьогодні такий день, шосте червня. І побажати вам творчих успіхів, всього найкращого. Обласна організація спілки журналістів щороку підбиває підсумки творчого змагання. На конкурси присилають багато творів, ми їх переглядаємо і визначаємо переможців. Дозвольте мені сьогодні оголосити імена переможців творчих конкурсів дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року.
Всі працівники регіональних ЗМІ добре знають тендітну жінку, професійного журналіста та дбайливого керівника, яка своєю наполегливою працею змогла створити єдиний в області комплекс редакції районної газети та видавництва, створити робочі місця для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Перш?
Звісно, мова йде про редактора Новобузької районної газети «Вперед» Людмилу Іванівну Зубову-Кульчицьку.
Саме так, Сергію, творча праця Людмили Іванівни цього року високо оцінена Національною спілкою журналістів України. Вона відзначена золотою медаллю української журналістики.
Давайте привітаємо її оплесками.
Так.
Але, на жаль, сьогодні її в залі немає, наскільки ми розуміємо.
Так, Людмила Іванівна.
Переможців обласного творчого конкурсу до Дня журналіста у різних номінаціях.
Отже, в номінації «Золоте перо» перемогу здобули Філіпова Тетяна Євгенівна, редактор відділу обласної газети «Рідне Прибужжя»,
Кіт Данило Павлович, редактор Первомайської районної газети «Прибузький вісник».
районної газети «Голос Баштанщини».
Кураса Олена Іванівна, завідуюча відділом газети Миколаївської міської ради «Вечірній Ніколаїв».
Шановні друзі, давайте ще раз привітаємо номінантів у номінації «Золоте перо», переможців, вибачте. Фото на згадку, ваші бурхливі оплески. Ми запрошуємо вас до зали, а Вікторія Анатоліївна, завідуюча відділом газети Миколаївської міської ради «Вечірній Ніколаїв».
Віткова Лада Володимирівна, директор програм Головного об'єднання підготовки програм телебачення Миколаївської облдержтелерадіокомпанії. Виноградова Олена Григорівна, відповідальний секретар Баштанської районної газети «Голос Баштанщини». Денисенко Тетяна Володимирівна, редактор телекомпанії ТАК ТВ.
Синявський Віталій Сергійович, редактор відділу газети «Ніколаївські новості».
Ваші бурхливі оплески не припиняються і невеличка фотосесія.
Це переможці номінації «Журналіст року».
У номінації Журна... «Журналістське розслідування» переможцями стали Коржавська Інга Едуардівна, завідувач редакції культурно-мистецької головного об'єднання підготовки програм телебачення Миколаївської облдержтелерадіокомпанії.
Зима Анатолій Григорович, ветеран Снігурівської районної газети «Вісті Снігурівщини».
Курочкіна Любов Павлівна, завідувача відділом Баштанської районної газети «Голос Баштанщини».
Сайковський Олександр Олександрович, кореспондент газети Миколаївської міської ради «Вечірній Ніколаїв».
Тарабанова Ольга Рудольфівна, відповідальний секретар газети «Ніколаївські новості».
Та Ястребова Ірина Васильівна, фінансовий директор газети «Ніколаївські новості». Ось вони, переможці в номінації за творчу активність. Ваші оплески. Дякуємо, запрошуємо вас до зали. Шановні журналісти, а зараз творче привітання від заслуженої артистки України Олени Білоусової.
Зеленеет трава и поет в ожидании лета. И гуляют ветра, и хмельная смеется планета. На ладонях звезду несу и улыбку на сердце не прячу. Все бриллианты упали в росу и разбились на счастье. На ладонях звезду несу и улыбку на сердце не прячу. Все бриллианты упали в росу и разбились на счастье и нашу удачу. Ах, счастье, свечи разожгла так Я тебя ждала, как сладко петь и танцевать, любимой стать, вновь любимой стать. Ах, счастье, горе не беда, что долго я тебя ждала, как сладко петь и танцевать, любимой стать. А зачем зеркала разбросали объятия по небу? Я тебе солгала, что со мной этой ночью ты не был. Навсегда за собой веду. Видишь, в небе летит наша стая, на вершине любви и в саду весна расцветает. Навсегда за собой веду. Видишь, в небе летит наша стая, на вершине любви и в саду весна расцветает. От края до края. Ах, счастье, свечи разожгла, как долго я тебя ждала, как сладко петь и танцевать, любимой стать, вновь любимой стать. Ах, счастье, горе не беда, что долго я тебя ждала, как сладко петь и танцевать, любимой стать.
Благодарю вас, благодарю.